Терапевтична стоматологія, да, займаюся ендодонтичною стоматологією, напевно, дев'яносто вісім відсотків свого часу.
Зрозуміло. А розкажіть, як довго ви в колективі «Са-Ната»?
В колективі «Са-Ната» я з жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже такий маленький ювілейчик.
Ого, довго. Так, насправді дуже довго. А скажіть, будь ласка, чим ви любите займатися у вільний час від роботи? Можливо, якесь є хобі у вас?
Ну, вільного часу від роботи я маю доволі небагато. Тому, ну, хобі насправді це удосконалення себе як лікаря. Це якісь вебінари, це така, знаєте, поза, ем, позаочна, да, частина мого навчання.
Угу.
Це веб-, вебінари, курси, якісь майстер-класи, те, що я люблю, м, посіщати. Да.
Тобто ви такий фанат своєї справи і навіть у вільний час ви даруєте розвитку.
Напевно, так. <laughs> Напевно, можна так сказати. Угу.
А що найбільше вам подобається у вашій роботі? Що, можливо, вас надихає?
Насправді мені подобається працювати з людьми. Надихає мене це вдячність пацієнтів або, м, такі пацієнти, от коли я бачу емоції, коли вони щасливі, коли вони позбулися болю, позбулися страху, позбулися якихось стереотипів, які в них були до приходу в «Са-Нату», до приходу до мене в крісло. Коли вони виходять з нашого прийому вже, який відбувся, вони кажуть, а що, так можна було лікувати насправді? Або там це було там найкращий прийом мого в житті. Ну це дуже круто, це дуже надихає дійсно оці людські емоції, які ми отримуємо від наших пацієнтів.
Да, ви по-справжньому розвієте міф, що стоматологія – це боляче і неприємно.
Намагаємось, <laughs> намагаємось.
Да. Я знаю, що у вас це дуже гарно виходить. А скажіть, будь ласка, які переваги має мікроскоп під час лікування кореневих каналів зуба?
Ну, на мою думку, я вважаю, що без мікроскопу лікування кореневих каналів це неможливо зробити якісно. Тому що ми добре робимо лише те, що ми бачимо. Мікроскоп, він дає змогу бачити все, що ми робимо, не кажучи вже про якісь там дрібні анатомічні, да, нюанси, про якісь там а, індивідуальні особливості анатомії, які мікроскоп просто дає змогу в принципі побачити. А, проте з мікроскопом класно робити все, тобто і там чистку зубів, елементарну чистку зубів, це теж якість відразу підвищується. Або лікування того ж карієсу, це, ну, можна добитись набагато кращих результатів, якщо працювати з мікроскопом, аніж без нього.
Угу. Тобто він потрібен завжди.
<laughs> Да, сто відсотків.
А скажіть, у яких ситуаціях потрібно лікувати кореневі канали зуба? Якими симптомами чи сигналами може бути для пацієнта?
Ну, Тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут я б так розділила. Є група, да, пацієнтів, отакий відсоток певний пацієнтів, які приходять лікувати кореневі канали, коли вже відчувають біль.
Угу.
Тобто болить зуб, це такий дзвіночок, що треба одразу йти до стоматолога, лікувати. А, ну, на жаль, є трошечки пацієнти, там якось намагаються вдома позбутися цього болю за допомогою пігулок, да, самостійно, але краще цього не робити.
Самостійно.
Краще, якщо болить, то одразу йти до лікаря і вже, ну, це буде найчастіше лікування кореневих каналів. Тобто, що це є по суті? Це лікування ускладнення карієсу. А якщо каріозний процес вже доволі глибокий, коли ця тканина, яка зіпсована, вона вже дійшла до нерва, це біль. Тут мова йде про гострий пульпіт.
Угу.
Бувають випадки, коли в зубі вже немає нервів, да, тобто лікування каналів ендодонтичне вже відбулося. За якихось причин може бути там або, ну, не зовсім коректне, не зовсім вдале. Ну, тут багато може бути обставин, коли цей зуб турбує. В такому випадку мова йде про періодонтит. Це запалення за верхівкою кореня, тобто якісь деструктивні процеси в кістці, тобто вони можуть бути гострі. Часто ми можемо побачити, випадково знайти на знімку, що є проблеми в пацієнта, які мають хронічний перебіг, які його не турбують, в принципі, зовсім. Він не скаржиться на цей зуб, але у нас є ка те, це три де-діагностика, да, де можна пошарово погортати а, всі тканини, да, зубчики, щелепи, тканини навколо зуба.
Угу.
І в такому випадку ми знаходимо якісь захворювання, да, проблеми і пропонуємо пацієнту варіанти, як їх позбутися, як це вилікувати. Ну і таких пацієнтів теж доволі багато на прийомі.
Краще, навіть якщо не болить, завчасно це побачити та не доводити до запущеної стадії.
сто відсотків. Да, планово. Угу.
А скажіть, а як відбувається лікування кореневих каналів? Можливо, розкажіть нам про етапи більш детальніше.
Угу. Ну, перший етап, напевно, він один з найважливіших, я вважаю, це поговорити з пацієнтом. Тобто це така має бути широка, така <laughs> гарнюча консультація, щоб пацієнт зрозумів, що ми робимо, на що ми це робимо, який результат він отримує. Тобто це консультація. Далі це діагностика, ну це, в принципі, паралельні процеси.
Угу.
Обов'язково це має бути комп'ютерна томографія, коли ми маємо бачити зубчик в розрізах, в усіх ракурсах, анатомія, маємо уявлення про стан зуба в цілому. Далі, все починається з анестезії. Нашому пацієнту не має бути боляче ніколи. Тобто ми знеболюємось. Далі ми маємо заізолювати той зуб, з яким ми працюємо, тобто створити собі робоче поле, да, ми використовуємо кофердам, це, ну, найпопулярніша, да, система, тобто ми ізолюємось.
Угу.
Далі етап іде, ми беремо мікроскоп, це прямо одразу відбувається, коли ми собі його так підсуваємо.
Далі ми забираємо всі змінені тканини, тобто залишки старих реставрацій, змінені тканини карієсом, тобто все у нас чистенько. Відновлюємо стіночки, ну, які, можливо, були зіпсовані, да, ми їх забрали, все у нас чистенько є, ми собі відбудувались. Далі ми починаємо роботу з каналами. Наша мета їх очистити. Ну, тут байдуже від чого. Це може бути від там, нерв, да, якщо ми видаляємо це від пульпи, або це від пломбувальної попередньої внесеної маси пломбувальної до каналу, тобто ми це все забираємо. Наші канальчики проходяться повністю до верхівочки. Якщо там були десь колись пропущені системою маленькі канальчики, ми це все знаходимо, оброблюємо до певних розмірів. Далі відбувається, ну, це дуже-дуже важливий етап, це дезінфекція.
Угу.
Тобто ми маємо його дуже класно намити, щоб позбутися мікроорганізмів всередині каналів. Намиваємо, <laughs> вичищаємо. Далі, якщо у нас все гарненько, там сухенько, висушуємось і пломбуємо кореневі канали. А далі ми відновлюємо вже коронкову частину герметично, ну поки що на цьому етапі мова йде про пломбу. І, звісно, на всіх етапах ендодонтичного лікування робляться знімочки. Це рентген-контроль вже не такий, як К Т, а маленький рентген-контроль, коли ми маємо дивитися на те, що ми зробили, оцінити якість, це контроль якості, по суті, да, як ми впорались.
Угу. Угу.
Ну і все, далі бажаємо нашому пацієнту гарного дня і чекаємо наступної зустрічі.
А розкажіть, чим ви пломбуєте канали?
Канали ми пломбуємо матеріалом, ну тут іде два матеріали.
Угу.
Перше, це такий паста на основі епоксидних смол. Тобто найчастіше це H плюс використовується, і щільний наповнювач, це гутаперча.
А що таке вторинне ендо?
Вторинне ендо – це коли зуб вже не має нервів, ендодонтичне лікування в каналах, да, там вже проводилось, і є якась потреба, певні покази для того, щоб провести це ще раз.
Угу.
Найчастіше це можуть бути запальні процеси. Ну, це найчастіше, чому ми ще раз починаємо це лікування. Тобто наша мета – це все забрати, стару масу, пройти канали, намити, запломбувати, це все, що я розповідала. Вторинне ендо, да, це коли ми вже не перші оператори в каналах цього зуба.
Угу. Зрозуміло. А розкажіть ще нам за роль рентген-діагностики для успішного ендолікування. Чи важлива вона, чи можна обійтись без неї? Як ви скажете?
Рентген-діагностика – це дійсно дуже важливо. Ну, насамперед, це перший рентген, от перед тим, як ми будь-що робимо, да?
Угу.
Тобто діагностичний рентген-знімок. Тут, напевно, найкращий, тут без варіантів, що це ка те. три де-діагностика, тобто те, що я розповідала, це пошарове, ну, до речі, це ка те відкрите, да, воно пошарово має, дає нам змогу розглянути все, що є, анатомію, що там пропущено, упущено, що, нам, що ми маємо зробити.
Угу. Так, а розкажіть, будь ласка, як так відбувається доволі часто, що пацієнти звертаються до нас в клініку з проблемою е, забутого, залишеного матеріалу в каналі зуба?
І як ми це можемо прибрати, допомогти пацієнту?
Найчастіше матеріал – це інструмент, який ми там знаходимо.
Інструмент.
Ну, інструменти, насправді, це таке дуже негарне ускладнення. На жаль, воно відбувається. Так, воно може бути і, шановні наші пацієнти, лікарі це роблять ненавмисно, знаєте про це, і всіляко намагаються, щоб уникати цього, но, але все ж таки це відбувається. Інструменти, їх бажано звідти вилучити.
Угу.
Ну, це одна така діляночка, да, якою я займаюсь дуже плідно. А інструмент в каналі, він є механічною перешкодою в його проходженні. Тобто, якщо інструмент зламаний десь зверху, в остьовій частині або там всередині каналу, то він просто не дає змогу лікареві, да, пройти його, ну, цей канал до кінця, провести гарну обробку, провести гарну обтурацію, тобто це неможливо.
Далі, да.
Тому є всілякі методики, які дозволяють, ну, принаймні, або його обійти, ну, але це так доволі рідко, краще все ж таки це дістати, це дістається, це не є якимось там вироком для зуба, що якщо інструмент, то це вже все. Ось тому це дістається.
Як ми бачимо на прикладі нашого лікаря, їй під силу все.
Да. Да, це дякую.
Скажіть, будь ласка, а чи бажано ендоліковані зуби накривати коронками? Якщо так, то чому?
Бажано. Насправді, кожен зуб, в якому я лікую канали, ну, принаймні на консультацію ортопеда, дуже наполегливо я рекомендую сходити пацієнту.
Будь ласка, що робити з каналами, якщо вони знаходяться дуже близько до гайморової пазухи, а роботу з ними потрібно зробити? Як з цим бути?
Будемо робити. Гайморова пазуха, ну, це анатомія, да? Тобто у нас у всіх є гайморові пазухи, це повітряносні пазухи, вони можуть розташовуватися там доволі низько, бути трошки більше чи трошки менше, і так, корені зубів можуть бути доволі близько до них. Ну, такі зуби лікуються, в принципі, не має бути проблем, але треба так, дуже обережно і працювати лише в межах каналу зуба і не лізти до гайморової просто.
Угу. Ми говорили за кофердам.
Угу.
Скажіть, а як ізоляція зуба за допомогою кофердама може впливати на процес лікування?
Ну, кофердам – це як мікроскоп, без нього не можна. Кофердам – це ізоляція зуба від слини. Слина може містити, ну, вона містить дуже-дуже багато бактерій, мікроорганізмів.
Угу.
Мета ендодонтичного лікування – це позбутися бактерій мікроорганізму. Ну, тому якщо ми будемо працювати без кофердаму, до зубу буде потрапляти слина, ну, то ми якби нічого хорошого і не робимо.
Ну так, звичайно.
А по-друге, це захист пацієнта, щоб, ну, до рота теж там не потрапляли якісь дезрозчини або там інші рідини, якими користується вже лікар-стоматолог. Те ж саме, коли ми ставимо просто пломбу, там лікуємо карієс чи будь-що, ми теж завжди використовуємо кофердам, тому що це ізоляція, ну, від слинки першочергово.
Угу.
Так.
Зрозуміло, дуже дякую вам за такі відповіді. А тепер хочемо перейти до цікавої частини.
Mm.
Хочемо попросити вас, аби ви показали на прикладі своїх робіт клінічні випадки пацієнтів, розповіли, з чим вони звернулися, який етап лікування пройшли, що лікували.
Угу. Угу. Анечка, ви, до речі, питали в мене про зламаний інструмент.
О, так, цікаво дуже побачити.
А, да, ось це, ну, зламаний фрагмент інструментику в каналі.
Угу.
І це прицільний знімок, ми зараз дивимося, просто ось він візуалізується.
Його добре видно, ось.
Да, його доволі добре видно. Це трьохкореневий премоляр, трьохканальний трьохкореневий премоляр, десь отут він у нас був раніше.
Угу.
Зараз ми бачимо, що все пройшло, доволі він там не зашкодив, не завадив нам завершити цю роботу. Все, зубом все чудово.
Все добре.
Да. Далі, от такий ще є у мене кейсик.
Угу.
Тут теж тут два зубчика, четвертий, п'ятий зубчик мають отакі гранульоми, тобто такі чорні кульки.
Видно ці кульки добре, так.
Да, тут мова йде, що було вже проведено ендодонтичне лікування попередньо, ми займалися повторним ендолікуванням.
Угу.
А другий знімочок ось тут, це знімочок на етапах, коли відбулася дезобтурація, тобто ми забрали раніше внесений пломбувальний матеріал. Тут, до речі, дуже гарний знімок, він <laughs> показує все. Наша гранульома і зміни гайморової пазухи. Ось вони, да, тобто йдуть, і це мова йде про одонтогенну причину зміни гайморової пазухи.
Угу.
І ось знімочок через піврочку, коли гарнючий канал запломбований, вже немає тої чорної кульки і гарнюча ще гайморова пазуха. Навмисно я так сфотографувала, щоб було просто всю гайморову видно.
Видно, так.
Так. Трьохканальні премолярчики отакі мені подобаються, він, він гарнюк.
Угу.
Або просто отакі якісь роботи, це верхній шостий зубчик, який має такі доволі е, ізящні, да, канали з вигинами.
Канали. З ними дуже важко працювати, так?
З ними треба, да, дуже обережно, має там певний такий, ну, досвід, напевно, бути, щоб з ними працювати, так, щоб без ускладнень. Або ось такий зубчик, де просто багатенько їх, і теж вони мають вигини в апікальних частинах.
Угу.
Олігарний, коли з одного канальчику виходять три гілочки. Ну і вони обов'язково мають бути всі проработані, пропломбовані, промиті, да, тому щоб ми мали результат через час. Це загоєння гранульоми, да, теж от верхній шостий зубчик була, пролікували.
Угу.
Тут те ж саме, в принципі, ми бачимо, що воно доволі непогано загоюється у нас.
Угу.
Угу.
Дякуємо вам, що продемонстрували. Це справді цікаво побачити таку клопітку і ювелірну роботу.
Будь ласка.
Хочу подякувати вам за відповіді. Це було дуже інформативно та цікаво.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за цей перегляд і вам дякуємо за те, що ви дали такі професійні відповіді.
Дякую.
Я думаю, багато хто з наших глядачів якусь інформацію чули навіть вперше, і це було дуже пізнавально. Дякуємо вам, любі друзі, за перегляд. Будемо прощатися, бажати вам спокійного, тихого, гарного вечора та до нових зустрічей.